Давайте поважати роботу продавців в АТБ та інший персонал. Думаю, 700 грн за годину – це норм оплата за їх роботу. Дивіться, цінність певної професії на ринку визначає в тому числі і кількість затраченого часу для того, щоб підготувати даного експерта. Наприклад, лікарі вчаться 9-12 років. Відповідно, для того, щоб лікарю стати класним професіоналом, йому мало того, що потрібно вкласти 12 років свого життя в навчання, йому ще й протягом життя потрібно багато навчатися. Приблизно та сама історія з вчителями. Для того, щоб стати класним вчителем, тобі треба затратити мінімум 6 років університету, а потім все життя навчатися. Тому давайте ми не будемо порівнювати професії, в яких затрати на те, щоб їх освоїти, абсолютно різні. І тоді у вас не буде виникати питання про те, що я когось з кимось порівнюю і когось знецінюю. Але при цьому ви так виступаєте за співробітників АТБ, напевно, не поцікавилися, що зарплатня місячна в АТБ більша, ніж зарплата у вчителя. Я вчитель, я говорю про вчителів. Працівники АТБ можуть також говорити про свою співпрацю. А у мене блог про репетиторів і для репетиторів. Тому якщо ти репетитор, підписуйся.